Як добре нам, ми ті, хто пожинає те, що колись посіяли батьки. Не раз про труд їх старці нагадають, тоді іще безвусі юнаки. Батьків них в 37-м забирали, в одній лиш церкві 30 чоловік, наче злочинців їх всіх розстріляли, не признавали віри в новий вік. У 40-х і у 50-х губився слід батьків на Колимі, а вдома зграйку діток не піднятих жінкам тягнути довелось на собі. І ті жінки всю віру зберігали, любов і вірність в серці берегли, і спілкування християнське цінували, і перейняти діти це змогли. У 60-х і у 70-х ту молодь чисту і святу вважали за зловмисників заклятих. Ти в Бога віриш, не підеш в інститут. Та вірили вони, вони горіли, не дивлячись на цей безбожний світ. Таємно біля річки зібрання робили, і там вступали з Господом в завіт. Вони горіли і вони бажали, щоби духовне те насіння проросло. В темницях, в таборах такими зоставались. Божий слуга – то їхнє ремесло. Хотілось би духовними очима сьогодні тих героїв охопить і подумки з відкритими серцями хоча б на мить в цей зал зараз впустить. І друзям всім, сучасникам по вірі, від імені хочеться сказать: настільки вам у величезній мірі дана сьогодні Божа благодать, дана свобода, віра. А не мали колись то ми можливостей таких. А як тоді трудитись ми бажали? Багато було задумів благих. Цінуйте час, бо не завжди так буде. О, як багато треба вам успіть. Нехай ваш труд цей сплячий світ пробудить, і хоч когось то зможе відігріть. У 40-х жінки наші ридали, коли під пулями падали сини. В згорівшій хаті дітей колихали і молились, щоби не було війни. І це вони в сльозах благали небо, коли від голоду валилися з ніг, щоб не залишило дітей без хліба, щоб у майбутньому будь ситим кожен зміг.
І благоденство ваше на сьогодні – це відповідь на їхні молитви. Це є любов і благодать Господня, якою користуєтеся ви. Прославте же за щедрість Отцю Бога і милості просіть ви у Отця, щоби в отій церкві кожного дорога була благословенна до кінця, щоб саме те, що серцю дорогим є, було те світло Божих вівтарів, щоб ви посіяли те, що благим є, продовжуючи труд наших батьків.